Сьогодні в цю дощову погоду хочу познайомити вас з нашою садибою. Ми тут проживаємо, працюємо, надихаємося цим чарівним місцем. Це будинок, який ми здаємо людям. Він знаходиться в прямому смислі цього слова, всередині серця, це всередині лісу. Наша територія, над якою ми вже працюємо, облагороджуємо її на протязі сіми років. Якось я створю ролик і розповім більш детально про нашу історію тут, проживання, як це все почалось. Ось будинок на цій території, ми будуємо будинок для себе. Ми тут надіємося в цьому році перейти, тому що самі будуємо його. Ось це така територія. Басейн цей був е, зробленим старим власниками. А зараз я хочу познайомити вас своєю душею. Це маленька тепличка, де я дуже люблю перебувати. Висаджую тут квіти, е, різну розсаду, яка вже в травні місяці буяє, радує мене. Я кожного ранку приходжу і просто розмовляю з цими всіма рослинами. Так, на жаль, у мене тут є жителі, яких я потрішки витравлюю. Це ось такі слимаки. Я беру в магазині спеціальний корм для них, який їх зводить з толку, і вони не роблять мені ніякої шкоди. Висадила я такі найперші трави, які безпосередньо потрібні кожен день. Це петрушка, кріп. Пролазить у мене потрошки огірки пролазять. Це редьку, ви бачите, ось це огірочки, перчики, розсада перцю, огірків. Це базилік, він трішки схожий на лаванду. Базилік і це помідори, а це майори квіточки. А це я придбала насіння і зараз хочу висадити їх, щоб вже в травні місяці висадити вже саму розсаду у відкритий ґрунт. Дуже мені хочеться в цьому році отримати великий результат. Ну і знову вже дощик стишився, і я вас трошки проведу нашу територію, лісовою територією. Це наш ставочок, на території чан, сауна є. Ну і, звичайно, ліс, ліс і ще раз ліс, спів пташок. Тому завжди раді
Я тобі покажу нора.
для усіх.